Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні в студії Лана Маяговська. І далі у випуску про таке. Кримський день. Верховна Рада оголосила півострів окупованою територією. Неспокійна передислокація. Знущання російських окупантів над українськими військовими. Готові до бою. В мирних людей українські збройні сили не стрілятимуть. Тихий і спокійний порядок денний сьогоднішнього засідання нардепи змінили. У зв'язку з останніми подіями на сході України депутати розглянули і ухвалили додаткові законопроекти. Про парламентський день дивіться далі в сюжеті.
Сьогодні у парламенті був Кримський день. Верховна Рада України визнала півострів окупованою територією. Відтепер там діє особливий правовий режим. Він визначає особливості діяльності державних органів та органів місцевого самоврядування, дотримання прав і свобод громадян. На в'їзд і виїзд до півострова жодних дозволів не потрібно.
Ніяких спеціальних дозволів, тим більш, коли людині треба їхати в відділок міліції чи відділок СБУ, вистоювати в чергах чи подавати додаткові заяви, цього не буде існувати.
Не визнали нардепи і паспортних наказів нової кримської влади. Якщо ви громадянин України, то ніде це реєструвати не потрібно. Ним ви і залишитесь.
Это то, что они придумали, это просто психологическое давление на крымчан. И поэтому все крымчане должны знать, им не надо ни в какие очереди становиться. Они не идут, не получают российский паспорт, и при этом никто их автоматически в кабалу, в российское гражданство не включает.
Друге, не менш болюче питання – ситуація у східних областях України. Тут нардепи один за другим вимагали конкретних дій проти окупантів. Більшість звинувачувала регіонів і комуністів у фінансуванні сепаратизму. Ті відхрещувалися як могли, однак аргументи були недолугі.
Я розумію, що вам треба шукати винуватого, тому що вже кризис жанру. На жаль, ми змушені констатувати, що попереднє керівництво країни таки грабувало цю країну. Але чомусь воно за кордоном. А ми, депутати фракції Партії регіонів, знаходимося тут, в цій залі.
Нардепи один за другим наполягали на розробленні конкретних дій і стратегій стосовно сепаратистів на сході України.
З агресором ніхто ні про що не домовляється. Ворог, якщо не здається, ворога знищують.
Після перемовин очільників фракцій на завтра призначено закрите засідання Верховної Ради за участі керівників силових відомств країни. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Антитерористична операція розпочалася на півночі Донецької області. Про це на засіданні Верховної Ради заявив Олександр Турчинов. А він зауважив, що антитерористична операція буде проводитися поетапно, відповідально та виважено. Також Турчинов заявив, що влада зробить усе, щоб не допустити громадянської війни. Особливо це стосується зброї. Цивільні не матимуть до неї доступу, оскільки тоді зброя зможе потрапити і до сепаратистів. За люстрацію та нейтралізацію сепаратистів під Верховною Радою знову мітингували, звинувачуючи владу в неправильній реакції щодо подій на сході країни. Докладніше про вимоги активістів Микола Різник.
Шини сьогодні не палають, однак мітингувальники кажуть, що можуть запалити їх у будь-яку мить, якщо влада їх не почує. Головна вимога людей – відставка Турчинова і Авакова, через бездіяльність яких досі не подолано сепаратизм на сході України. Зберегти територіальну цілісність – найперше завдання, яке стоїть сьогодні перед Україною. Втім, дієвих та рішучих кроків влади люди поки що не бачать. Кажуть, гучні заяви робляться тільки на папері та в мережі Фейсбук, а реальної протидії розкольникам нема.
Головний пункт – це відставка Авакова, який неспроможний взагалі керувати антитерористичними заходами. І цей Аваков красується своїми висловлюваннями такими крутими у Фейсбуці. Ну, хай красується, тільки на що він виконує обов'язки міністра.
І вже починають говорити про референдум. Да який референдум? 2000 бандюків московських бігають, проплачених, озброєних до зубів і так далі. І це вони з ними хочуть рахуватися, да їх треба знищувати просто-напросто.
Время идет не на часы, ну, буквально на часы, а не на дни. Нужно срочно предпринимать какие-то действия. Дальше отступать некуда, иначе мы дождемся здесь танки российские.
Тим часом не обходиться без чвар і в рядах народної самооборони. Ще вчора під час мітингу на Майдані деякі її керівники висловлювали незадоволення вимогою відставки ключових посадовців. Втім, рядові бійці стоять на своєму.
Якщо б до мене прийшов додому сусід хороший, скажімо так, і сказав: ти знаєш, от я буду тут жити, це моя хата, а ти тут ніхто, йди геть звідси. Я би, напевне, не вагаючись, брала, не знаю, сковорідку, що-небудь, що є під руками, я б його прогнала.
Цікаво, що на мітингу чимало одеситів вимагають відставки виконуючого обов'язки міського голови Олега Брендака за його лояльність до сепаратистів.
У них була хода, їх зібралось 1500 сепаратистів. Вони кричали, що Одеса – це Росія. Ну ми Одесу не здамо. Ми будемо боротися за Одесу.
Як відомо, на цей момент питання про відставку жодного високопосадовця Верховною Радою не піднімалося. Микола Різник, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Антитерористична операція в дії. До Слов'янська увійшла колона українських військ, а саме 500 військових, 20 БТРів, 2 вертольоти та кілька автобусів. В місті перебої з мобільним зв'язком. Саме в Слов'янську знаходяться російські бойовики. І далі. Раніше повідомлялося, що СБУ встановила, хто керує диверсантами у Слов'янську. Ним виявився громадянин Російської Федерації, офіцер спецназу ГРУ Генштабу Збройних сил Російської Федерації Ігор Стрілков. Саме його голос на записі телефонної розмови з московським куратором, оприлюдненому вчора в ЗМІ. Він звітує про терор у Слов'янську та розстріл автомобіля з українськими правоохоронцями. Стрілкова опізнали і затримані раніше диверсанти. За даними спецслужб, він керував захопленнями українських військових частин в Криму. Тепер вербує українців для проведення підривних акцій. Доки йдуть гучні заяви про антитерористичну операцію, на сході країни продовжують чинити наругу над державними символами України. У Донецьку з будівлі ОДА сепаратисти скинули український герб. Акт вандалізму вони здійснювали під звуки пісні «Руський марш». У цей час біля захопленої будівлі ОДА було кілька десятків проросійських мітингувальників. Донецькі правоохоронці наразі цю ситуацію не коментують. Нагадаю, будівля облдержадміністрації знаходиться під контролем сепаратистів ще з 6 квітня. Одна з ключових вимог захопників – проведення референдуму про приєднання до Росії. Розраховують тільки на свої сили. У Донецьку почали формувати батальйон територіальної самооборони від російської агресії. Перша партія призовників батальйону виїжджає для формування підрозділів у частину. Призовники будуть забезпечені всім необхідним, а відповідальні за проведення мобілізаційних заходів сьогодні зв'яжуться і організують другу партію призовників. Друга партія вирушає завтра. Українська армія готова до бою. Виконуючий обов'язки голови Міноборони України Михайло Коваль заявив, що українські війська приведені в повну бойову готовність для виконання завдань, поставлених Радою нацбезпеки і оборони. За його словами, збройні сили можуть приступити до дії без оголошення військового стану в рамках антитерористичної операції. Нагадаємо, виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов підписав указ про рішення РНБО щодо боротьби з терористами. До спецоперації мають долучитися і Збройні сили України. Партія регіонів закликала армію не виконувати наказів чинної влади. За день після виступу Януковича в Росії регіонали у своїй заяві повторили його слова. Накази нинішньої влади вони назвали злочинними. Нагадаю, 13 квітня з таким самим закликом до армії не виконувати наказів керівництва звернувся Віктор Янукович. Утікач з'явився на черговій прес-конференції в Ростові-на-Дону у компанії з колишнім прокурором Пшонкою та очільником МВС Захарченком.
У мирних людей українські збройні сили не стрілятимуть, а боротимуться з озброєними бандоформуваннями. На цьому в ході брифінгу наголосив заступник міністра оборони України Петро Мехед. Чого наразі потребує армія і яким протистоїть провокаціям, дізнавалася наша зйомочна група. Перепрошую.
Збройні сили приведені у повну бойову готовність, а до лав армії призвано 90% мобілізаційних ресурсів. За словами заступника міністра, держава створює належні умови для служби військових. При цьому дякую за підтримку населенню. На рахунок Міноборони надійшло майже 99 мільйонів гривень. Більшість цих коштів піде на найнеобхідніше.
Це в першу чергу бронежилети, спальні мішки, ізолюючі підстілки, маскувальні сітки та засоби зв'язку та комплектуючі до них.
Щодо збройних захоплень владних установ на Сході, військові готові до нейтралізації бандитів, лише чекають наказу. При цьому в якості мішеней розглядаються саме бойовики, а не мирне населення.
Ніхто нікого не збирається на східній Україні наказувати просто за висловлення якоїсь думки. Але якщо людина бере в руки зброю і відкрито виступає проти держави, відповідно, як таку людину назвати?
Ситуація на кордоні, повідомляють у Міноборони, напружена. В першу чергу через те, що російські спецслужби ведуть активну інформаційну війну проти української армії.
Дзвонить мати військовослужбовцю спитати, як, синок, служиш, тут же відправляється смс провокаційного характеру як військовослужбовцю, який на передньому краї, так і матері, яка знаходиться, наприклад, в Львівській області або в Харківській області.
Більш глобальне питання порядку денного – переозброєння збройних сил, адже армію, за словами Петра Мехеда, попередня влада довела практично до ручки. При цьому в міністерстві впевнені, що новітнім озброєнням забезпечити військових здатні українські підприємства. Також найближчим часом готуються спільні навчання нашої армії зі збройними силами країн-членів НАТО. Микола Різник, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Більше 3000 кримських військових разом з родинами вже переведено на материкову Україну. Процес передислокації не є спокійним і не обходиться без позаштатних ситуацій. Про знущання російських окупантів в буквальному сенсі розповів український солдат.
Давид Вагнер служив в зенітно-ракетній частині на мисі Фіолент. Повертався до місця служби, аби просто забрати речі. Втім, на КПП зустрів неочікуваний спротив.
На шее была одета удавка.
Черный пакет. И дальнейшее было, меня возили по городу Севастополю, пробивали на наличие принадлежность меня так какового там, ну, к числу, наверное, тех военных, которые проходили какие-то там боевые точки.
На даний час більше 3000 військових із Криму розміщено в Київському, Миколаївському, Одеському та Запорізькому гарнізонах. На ранок вівторка пересувалась до України і військова техніка.
Буквально только что мне сообщили, что очередная группа украинского военного персонала и членов их семей с авиабазы в Саках перешла через пограничный контроль в районе Армянска. Есть информация из Новоозерного, что россияне частично разблокировали выход из бухты Донузлав.
Втім, уже по обіді з'явилась інформація про те, що Росія припиняє переговори щодо передислокації одиниць озброєння. За повідомленням Міноборони північного сусіда, росіяни взяли на себе зобов'язання виявити стриманість по відношенню до поставок озброєння в гарячі точки, під якими маються на увазі східні регіони України. Микола Різник, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Водопостачання до Криму ніхто не припиняв. Через окупацію півострова виник цілий ряд технічних та економічних питань. Замість їх вирішення кримська влада веде інформаційну війну, закидаючи офіційному Києву нові претензії.
Нинішня кримська влада звинувачує офіційний Київ у перекритті води на півострів. Мовляв, поставки питної води скоротили втричі, що є критичною точкою для населення Криму.
В Киеве всем этим чиновникам нужно очень серьезно подумать по поводу того, чем они занимаются, перекрывая в Крым воду по Северокрымскому каналу. Мы решим все эти проблемы, но тем не менее отношение к подобного рода действиям, мягко говоря, вызывает недоумение.
Україна не зменшувала подачі води для Криму. Усі проблеми, які виникли з водопостачанням, технічні. Трубопроводи на півострові потребують щорічного ремонту, який повинна робити місцева влада.
Каждый год проводилась ревизия, текущий ремонт, техническое обслуживание и так далее. Никто ничего не сделал. А там целый каскад насосных станций.
Існує ще й економічна сторона. Для подачі води з материка на півострів потрібно так само щороку підписувати договір з місцевою владою.
Месяц просим, чтобы приехали хозяйственники крымские, которые занимаются водохозяйственными вопросами и которые работали до оккупации в системе нашей водохозяйственной, чтобы они приехали на заключение договора. Это договор не в связи с оккупацией, он каждый год подписывается, потому что там есть затраты и так далее. Никто не едет.
Окрім усього іншого, борг півострову за питну воду на сьогодні складає 1,5 мільйони гривень, який ніхто не поспішає сплачувати. Тарифів на воду для Криму офіційний Київ не збільшував. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Проти Олега Царьова розпочато досудове розслідування. Генпрокуратура зайнялася кандидатом у президенти, оскільки той відверто і неодноразово закликав до розколу країни. Йому інкримінують посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Наразі проводиться розслідування, в ході якого буде встановлений ступінь відповідальності політика за поширення сепаратистських ідей. У разі виявлення вини Царьова Генпрокуратура підготує подання до Верховної Ради щодо позбавлення його статусу народного депутата. Також Царьов може вилетіти з виборчих перегонів. Раніше повідомлялося, що в автомобілі Олега Царьова, коли той знаходився на одному з українських телеканалів, активісти знайшли 4 ріжки з набоями від автомату Калашникова. Також в салоні знайшли іншу вогнепальну та холодну зброю. Натовп, обурений сепаратистськими заявами політика, чекав на нього до 3-ї години ночі, після чого Царьов покинув будівлю телеканалу через коридор ганьби. Кандидат у президенти сів у машину швидкої, яка мала його вивезти, однак цьому завадили мітингувальники. На іншому авто Царьова все ж таки вивезли в невідомому напрямку, однак близько 4-ї ранку він знайшовся в Генеральній прокуратурі. Царьов був роздягнений по пояс і дякував правому сектору за порятунок свого життя цієї ночі. Зелений кандидат у президенти Михайла Добкіна в Києві облили зеленкою та посипали борошном. Це сталося неподалік студії одного з українських центральних телеканалів, де політик мав взяти участь у політичному ток-шоу. Раніше ж у Харкові на вотчині Добкіна невідомі облили зеленкою кількох опозиційних політиків, серед них Яценюк, Луценко, Власенко та інші. Естонія підтримала застосування Україною сили проти терористів. Українська влада має повне право застосовувати силу проти бойовиків, які орудують у східних областях країни. Про це заявив президент Естонії під час зустрічі з американськими сенаторами. На його думку, влада України має повне право використовувати силу проти збройних загарбників, міських управ і поліцейських відділів, захищаючи таким чином безпеку держави і конституційний лад. Зі свого боку, сенатор Маккейн висловився у прямому ефірі естонського телебачення за поставку зброї владі України. Барак Обама звинуватив Росію у підтримці бойовиків в Україні. Про це, за повідомленням Білого дому, американський президент заявив під час телефонної розмови зі своїм російським колегою Володимиром Путіним. Обама закликав Путіна використати свій вплив на ці збройні проросійські угруповання і переконати їх звільнити захоплені ними будівлі. Американський керівник також звернув увагу, що всупереч риториці російських урядовців влада України демонструє виняткову стриманість і високо оцінив зусилля українського уряду на збереження єдності країни.
Рада безпеки ООН сьогодні знову засідатиме щодо України. Українське питання стане сьогодні основним. Перед цим засіданням представники Організації Об'єднаних Націй відвідали українські міста і планують підбити підсумки поїздок. На засіданні заслухають доповідь щодо ситуації з правами людини в Україні. Доповідь, як очікується, на засіданні Радбезу представить автор документа, помічник генсека з прав людини Іван Шимонович, який до того відвідав Київ, Львів, Харків, Севастополь та Сімферополь. Розвиток економіки, належні умови для ведення бізнесу та інвестиційна привабливість – все це очікується в Україні внаслідок підписання меморандуму, який сьогодні уклала Митна служба України з європейськими та американськими партнерами. Підписання меморандуму між Митною службою України та Європейською бізнес-асоціацією і Американською торговою палатою дозволить реалізувати державі найсміливіші плани у сфері митної справи. Меморандум передбачає ряд заходів. Їх реалізація дозволить ефективно враховувати думку бізнес-спільноти та громадськості у реалізації державної політики.
Сьогоднішній захід є результатом низки зустрічей з Європейською бізнес-асоціацією, Американською торгівельною палатою. За результатами зустрічі ми дійшли спільної думки потреби розроблення спільного плану заходів, його затвердження і втілення у життя.
Зокрема, сторони домовилися співпрацювати з організаційних та кадрових питань, протидії проявам, спрощення процедур та автоматизації митної справи.
Мы надеемся, что завтра правительство примет положение, которое было разработано уже 3 недели назад, которым будет или созданы две отдельные службы, как это было раньше до создания Министерства доходов и сборов.
To those people in addition to responsibilities to the Ministry of Deputy. And we hope that the government will approve the regulation on the ministry, which was prepared 2 months ago. By it, they're supposed to create two separate agencies.
Это служба налоговая и таможенная.
Існує такий факт, що надійна митна та податкова політика є ключовими аспектами економіки. Про це говорить президент Американської палати.
Цього року світ митних справ був повний подій. Кульмінацією цього стало підписання угоди в Балі про сприяння митної справи в усьому світі.
Україна готова використовувати найкращий світовий досвід з питань митної оцінки, походження, здійснення митних процедур. А отже, початок покладено. Меморандум про взаєморозуміння вже підписано. Лана Маяковська, Богдан Сендровський. Соціальна країна. Гай Небесної Сотні з'явився на Тернопільщині. Гай з сотні дерев у вигляді цифри 100 висадили в парку національного відродження. Таким чином влада міста вирішила вшанувати героїв Небесної Сотні. Для посадки обрали особливі саджанці – катальпи, їх по-іншому ще називають небесними деревами. А все через те, що листя виділяє специфічний сік, який розбризкується по периметру крони, тому трава та інші рослини під катальпою не ростуть, створюючи символічне коло довкола дерева. І це коло дуже схоже на зображення німба. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.